В Сполучених Штатах Америки, як ми знаємо, дуже скоро буде новий президент, який робить вже зараз багато різних кроків, які щоденно всіма аналізуються, підбирає людей собі в команду. І сьогодні ми поговоримо про те, як Трамп збирається посилювати військову міць Сполучених Штатів Америки і доганяти Китай за рівнем його технологій, тому як вже зараз підтверджено, що Китай має, якби він набагато швидше впроваджує новітні технології, ніж це роблять Сполучені Штати Америки. Хто б міг навіть про це подумати? І видавництво The Wall Street Journal провело свій коротенький аналіз з приводу того, що буде робити Дональд Трамп для того, щоб посилити військову міць США на фоні можливих конфліктів і на фоні наростаючої напруги як в Європі, так і в Азії. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїми реакціями. Дякую всім і погнали. Отже, Дональд Трамп, який переміг на виборах президента Сполучених Штатів Америки, може призначити підприємця Тре Стівенса або інвестора, мільярдера Стівена Файнберга як заступника міністра оборони Сполучених Штатів Америки. Між ними двома він зараз вибирає, але однозначно це сигнал, якщо буде будь-хто з цих двох кандидатів, що військова машина США має перезапуститися і має почати працювати більш активно, працювати по-новому. Про це пише газета The Wall Street Journal з посиланням на свої джерела. Двоє фінансистів претендують на посаду заступника міністра оборони Сполучених Штатів Америки. Це змагання, в якому протистоять одне одному приватний інвестор, який не схильний до публічності, і відвертий венчурний капіталіст, зазначають в цьому виданні. Також газета нагадує, що Стівенс є співзасновником компанії з технологій в сфері оборони Anduril Industries, а Файнберг заснував один з найбільших в світі прямих інвестиційних фондів в світі, компанію Cerberus Capital Management. Видання передбачає, що призначення одного з них стане добрим знаком для всіх стартапів, які орієнтуються саме на військовий сектор, на якби так, компанії, стартапи, які розробляють зброю, різні нові зразки і так далі. Бо до них може поступити просто шалена кількість коштів з державного бюджету Сполучених Штатів Америки. А ми розуміємо, що це мільярди доларів, які в подальшому можуть вилитись просто в новітні зразки зброї, яких світ на сьогоднішній день навіть собі і не уявляє. Тре Стівенс, партнер венчурної фірми Founders Fund, мільярдера Пітера Тіля, розглядається Трампом на посаду заступника міністра оборони. Також розглядається кандидатура мільярдера Стівена Файнберга, який очолював президентську консультативну раду з розвідки за першого терміну Трампа. Тобто Трамп з цією людиною вже працював, зазначає видання і також Вказує свої власні джерела. Wall Street Journal зазначає, що і Стівенс, і Файнберг наполягали на інвестуванні в ті галузі, де, на їх думку, уряд Сполучених Штатів Америки при Байдені не діяв досить швидко. Файнберг вирішив інвестувати в гіперзвукові технології. Він стурбований тим, що США відстають від таких конкурентів, як Китай. І ми з вами говорили вже в минулих відео, що в Азії назріває своя напруга. Сполучені Штати Америки вже заявили про те, що вони будуть розміщувати на території Японії, а також на території Філіппін свої ракетні війська, свою розвідку, свої кібервійська, космічні війська і так далі. Для того, щоб дуже і дуже швидко реагувати на ситуацію навколо Тайваня, бо ми пам'ятаємо, що ніби це зараз і пропало з інфопростору, але Китай жодного разу не відмовився від того, щоб Тайвань повернути собі. І, на мою думку, це не має різниці для Китаю, чи вони будуть повертати Тайвань військовим шляхом, чи звичайним дипломатичним шляхом, так? Бо дипломатичним, скоріш за все, в них нічого не вийде, як мінімум зараз, а військовим, бачимо, їм потрібно буде воювати з Сполученими Штатами Америки. І коли Китай зрозуміє свою явну перевагу, так, якщо вони її досягнуть, то, я думаю, напад на Тайвань не буде чимось дуже віддаленим. Так? Тому і Штати також це розуміють, вони хочуть превентивно розмістити свої війська для того, щоб Китаю менше хотілося на Тайвань нападати просто зараз. Відповідно до видання, Стівенс також попередив, що оборонні компанії США втратили свою перевагу, тоді як Китайська Народна Республіка запроваджує інновації набагато швидше. Так? І говориться про те, що це є два найкращі фаворити, але це не два єдині кандидати на цю посаду. От. Але обрання когось з цих двох було б хорошим знаком для відновлення військової міці Сполучених Штатів Америки, та це було б хорошим знаком для всіх молодих компаній, які хочуть посилити військову міць своєї країни. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім. До нових зустрічей!